Якщо до кожної людини придивитися, так, у неї та віра в Бога, вона якось проявляється. У відношенні один до одного, у вчинках, в тому, як ми виконуємо ту чи іншу роботу. Є так людина робить, каже, що ти робиш, як від напасти, так? Тобто не старається. Якщо за ним не дивиться, він же тоді може халтурити. А віра, вона дає можливість постійно перебувати в розумінні, що Господь Бог поруч. І Господь Бог дивиться, як я виявляю свою віру, як я, віруючи в Бога, як та віра дає мені можливість рухатися до свого ближнього, спілкуватися з ним і засвідчувати йому свою віру. І що би ми в цім світі не шукали, так, воно все якесь є, проходяще. Чи робота, чи багатство, чи, навіть молодість, юність, воно так все проходить. Немає ні в чому певності. Та навіть часом і віра наша, підпадаючи під випробуванням, не завжди є стабільна. Приходить неділенька, а не йду до церкви, а далеко, а ще щось там. І навіть ми і у вірі є не завжди постійні, а Господь Бог каже, я є Альфа і Омега, я є початок і я є кінець. І Господь є один незмінний, і Господь є той, хто дає життя вічне. Я хліб, що з неба зійшов, щоб той, хто їстиме його, не вмер. І каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров. І для євреїв, то чуєте, як пише Святе Євангеліє? Для євреїв це було, якось так, це було, взагалі, не могли вони то прийняти. І багато відійшло від нього. Тоді ми бачимо, що Господь Бог хоче, щоб до нього не просто прийшли як можна більше, віриш, не віриш, просто є коло Ісуса. Бо Він так не хоче. Їх було дуже багато, що тих, що відпали. Каже, жорстока ця мова, ми не можемо то слухати. Як тіло його їсти? Як пити його кров? Євреї мають ще спеціально свого кошерного такого різника, який знає, як правильно курку зарізати, щоб там крові не лишилося, бо тому що вони вважають, що душа в крові. І тому їсти кров недобре, бо тому що ти їш душу. Так, вчили так вони їх. І донині так євреї Ті, котрі дійсно такі, що зберігають ті закони, то вони й до сьогодні мають оту кошерну їду, щоб там крови не було і так далі. І для них поняття їсти моє тіло, пити мою кров, думаю, ну що це таке, він каже. І відпало. Тобто Ісус Христос хоче вибрати собі. Не просто кого-небудь закликати і все, йде толпа за ним. Ні. І Він каже до апостолів, може ви хочете мене покинути? А вони кажуть, ні. А куди ми підемо? У тебе слова життя вічного, кажуть учні. І тому, коли ми задумаємося над цим, іменно над цим, коли Христос говорить речі, які для багатьох людей є неприйнятними, і Він їх просіює, і відійшло багато, але не всі відсіялися. І Юда лишився. Знаєте, так же само, навіть з тих дуже праведних, дуже святих, є люди, які є слабкі. Є Юди. Але не переживайте, бо якщо був Юда коло Ісуса Христа, то нічого страшного, що буде Юда й коло тебе. Але Господь Бог каже, щоби ти був готовий і знав. Тому поступай завжди в Бозі і пам'ятай, що Він є початок і кінець, Він є альфа і омега. Він є той, від якого все почалося, той, через якого все сталося, і той, через якого все закінчиться. Спочатку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, пише євангелист Іван в самім початку свого Євангелія. І далі продовжує, і Слово сталося тілом, і ми бачимо Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. Це про Ісуса. І наступне Євангеліє, що ми читали сьогодні, це Марко, про Ісуса Христа, який дає своїм учням наказ, пораду тим, яких посилає проповідувати. І наказав їм, щоб нічого не брали з собою. Ні торби, ні гроші, щоб взувалися в сандалі і йшли. Щоб нічого не брати із собою.
Кожен із нас хоче мати якусь певність про свою, хоче мати освіту, працю, житло, мати якісь засоби до життя. Кожен із нас хоче мати якусь певність. Але Христос каже, це все проминаюче. Це все проминаюче. Я постійний. І тому учням каже, де б ви не йшли, нічого з собою не беріть у дорогу. Люди, як будуть бачити, що ви прийшли в одних сандалях і не маєте нічого, вони будуть дати вам їсти. А як ви приїдете на Мерседесі, то у людей схочеться у вас щось попросити. Господь Бог хоче вказати, що ви маєте скарб не той, що в ваших кишенях, і то, що навколо вас. Ваш скарб, каже Христос учням, це те, що я вам передаю. Життя вічне. Ми часто запутуємося навколо священників і починаємо щось там видумувати, що вони не так одіті, не так убрані, не в таких машинах їздять. А вони принесли вам слово життя вічного. А злий хоче вас здурити, що ті, які несуть слово життя вічного, щоб ви їх самі же дискредитували, самі їх і принижуєте. Ви трошки підслуговуєте злому духові, якщо ви принижуєте священство. Або обговорювати, що він має якусь хату дуже велику, ще там щось. Це є ознака добрих парафіян. Бо священник на утриманні парафії. І люди повинні його утримувати. І це в якійсь мірі, як виглядає священник, це лице парафії. Як ваш священник буде стояти на автобусній і тако рахувати копійки, чи йому стане до району доїхати, то така аскеза і таке аскетичне життя, це не означає, що так має бути.
Христос, коли взяв своїх учнів, Він каже, нікуди нічого там не беріть з собою і так далі. Але коли вони навіть, коли їм Пасху приготували, коли була тайна вечеря перша, перша служба Божа, там була світлиця «Дайте спокій», досить поважна. Він вчив їх і показував, що будьте скромні, але достойно ви повинні себе презентувати. Достойно. Вони теж могли сісти в поле собі там спокійно, взяти вина, взяти хліба, роздали все. Ні. Зайшли в кімнату, вистелену килимами. Серйозна, велика була гостина. Це є ознака, що то, що робиться навколо Ісуса Христа, воно є важне. Так само, як і церква, вона відрізняється від хати. Ти заходиш, ти розумієш, що ти в храмі Божому. Тому нічого не беріть, каже Христос, бо наша віра у Спасителя – це єдине, що може нам дати певність у житті. Віра в Ісуса Христа. Віра в того, який є постійно з нами. Віра в того, який постійно нам допомагає через церкву, звертається до кожного з нас. І через церкву приводимо людей до Бога, бо в церкві є святі тайни, в церкві є спасіння. Бо тому що голова церкви Ісус Христос. Амінь.